Поки наше печиво випікається, а я закип'ятила водички і хочу і собі приготувати, і вам показати. Е, такі подарункові набори, комплекти від «Карпатський лік». Це набор, набір чого? Ягідних сиропів, а це набір хвойних сиропів. Це не є лікарський засіб, але це дуже смачні такі сиропчики. Тут чотири видів, в ось таких пляшечках, баночках, цікавих таких. Що це за сиропи, я вам зараз скажу. А головне, що це за виробництво? Це молоді люди, які приїхали із міста в село в Карпатах, і вони почали продовжувати справу своїх батьків, прабатьків, пращурів своїх дідусів, бабусь, які виготовляли природні, екологічно чисті, отакі, це не є лікарський засіб, це як сиропи до чаю, до чогось. Але ж ми знаємо, що люди лікуються травами, і вони, якщо і не допомагають стовідсотково, але ж таки полегшують, і їх приємно приймати для профілактики. Мені дуже сподобалося, я люблю таке, тому я дуже зраділа такому подарунку. Я для себе ось візьму брусничний сироп, має антисептичні, в'яжучі та жовчогінні властивості, знижує кров'яний тиск, сприяє лікуванню печінки, піелонефриту, ниркової, кам'яної хвороби, гастриту, хронічних запальних процесів в сечовивідній системі. Це те, що мені потрібно. Оце брусничний сироп. Я зараз собі приготую. А коляні сироп шипшини, до речі, теж. Ми знаємо, шипшина – це калиновий сироп, це вітамін С, і жовчогонний, і мочегонний. От, а коляні візьму сироп глоду, йому потрібніше, ну, щоб сердечко підтримати. А ось ці у мене на каналі є, я сама показувала декілька разів, як я робила такий чай із хвої. Заварювала гілячки хвої, гілячки сосни, і ними можна й дихати, і потім пити. Дуже гарно відхаркується і полегшує дихання. Тут хвойний, ось хвойний противірусний, це хвойний із хвойних шишок, проти кашлю. Тут навіть манюсінькі шишечки є. Це в нас що хвойний сироп із ісландським мохом. Теж мох, воно там воно настояне. Настояне і воно методом випарювання. Так що це в нас ялівцевий сироп, теж він там ялівці воно плавають маленькі. Е, цукор і Ягоди, а тут хвоя, і методом випарювання, довгий час вони випарюють його, і виходить отакий смачний сиропчик. Ось так. Тому я собі і Коляні зроблю отак. О. Чайну ложку. Коляні таку хлопчачу чашку, а мені така з квіточками. Ось так. Чайну ложечку більше не потрібно. Особливо такого холодного зимового, коли як зараз холодно, зимно. А отакий сиропчик, він не завадить і підніме настрій. Ось так. Без фанатизму, тому що до всього з фанатизмом підходити не можна. Ось так. Так що я залишу посилання, може комусь е, сподобається і так подарувати батькам. От, наприклад, е, це нам подарували, як уже як батькам подарували таке. Просто порадувати себе і приємне на колір, і на смак, і на аромат. І отакі холодні зимові, чи то вечори, чи то вранці отак випити чашечку. Таку сиропчику. Не потрібно додавати цукор, нічого. Просто трішечки постоє і можемо вживати і насолоджуватись. А особливо тоді, коли пахне з духовочки вже наша випічка, то взагалі був би рай на землі, якби не. Ось так. Карпатський лік, кому цікаво, молоді люди піднімають своє власне виробництво і українські традиції. Ось такі карпатські традиції, екологічно, такий чистий продукт.